Losing time, I'm fading fast. I just wanna let go
Так, і знов купа всього. А, там сміття. Тут рюкзак.
Nights and headaches stack.
Я не знаю, як ми то все мостили. Тут ще в мене плед висить, але якось мостили.
Heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the
Дивіться, хто в мене тут. Так, стали ми вже на зупинці. То така холодіна, що це просто капець. Бігали по справах. Ідемо назад сідати, бо то холодно. Тобі наша подорож. Яке волосся, волосся, волосся. Подорож як? Ти в захваті? Ігнор. Ігнор. Як тобі бензин? Ти бачиш, куди я тебе звозила?
До речі, вгадайте, куди ми їдемо.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Що ви скажете свої враження? Ми перетнули український кордон, але ми ще звідси не поїхали.
Нарешті. Дуже важко. Ми втомлені, ми голодні, ми хочемо каву.
Та, але так як тут всі сходили в туалет, ми не знаємо, чи він стане на заправці нормально. Перший прикол, дивіться, скільки ми тут аж місця маємо у нас тут. Ноги нема де поставити навіть. Ще й лежать чуть не на колінах. Правда? Ще Дана на мені лежить.
М?
М? М? Чого? Я ще й не знаю, як нас там видно.
Be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ну що, доїхали? Зараз будемо виходити, сумки витягувати і додому.
О,
Всім привіт! Можна вже і так говорити, тому що зараз ви вже дивитесь наступний мій день після мого приїзду додому, тому що вчора, як я добралась додому, я вже не мала ніякого бажання ні знімати, ні нічого. Мене дуже сильно боліла голова. Я приїхала, от Андрій заніс валізу, поставив мені тут в кімнаті, я ще її розібрала, перекусила, пішла в душ, випила таблетки, які мені не допомагали, і думаю, годинки 2-3 посплю, потім встану, буде нормально і продовжу робити, ну, що мені там далі потрібно було робити. В результаті поспала я 2-3 годинки, встала, мене далі голова просто якась, я не знаю, квадратна, боліла. Я знову поїла і пішла спати. Хоча я думала, що я оце от посплю 2-3 годинки, встану і буду варити бульйон, бо я так хотіла бульйону, але так і в мене вчора до нього руки не дійшли. <laughs> Мені вже потім вже ладно. Вже що є, то є, бульйон не бульйон, завтра то завтра. І пішла спати. Вчора ще от навіть я розібрала таке, можна сказати, витягнула все на підлогу і кубками поскладала, що кому. От на підлозі таки лишилось все, що Норі, корми і там всякі смаколики. Моє там на тумбочці різне. Тільки поставила в холодильник, ну, що туди треба було поставити. От. І зараз буду то все далі розбирати, розносити, складати по тумбочках, що потрібно поставити, прати. Та і вчора я вже не могла ніяк настроїтись, ще щось дозняти. Камера, ну, мало того, що камера розрядилась в мене ще в автобусі, хоча я могла знімати на телефон, але і забувалось, чесно вам скажу. І навіть деколи думаю, блін, от зараз би зняти. Але така ніяка була, що ми ай, ай, отак от воно ай і було. Просто дивіться, скільки всього я навезла Норі. Вона дуже любить ось такі палички. Та? Ти вже попробувала, мабуть? Ти вже попробувала. Навезла їх таких рідких кормів. Фані, а ось такі я беру на випадок, коли мені погано, і я не можу їй нічого зварити, їсти, і каші якоїсь немає зварено, то даю вже це. Це вже такий крайній варіант. Всяке м'яско сушене, та? Ну ось, то все тобі. Все контролює. Все контролює. І тут. Мушу брати будь-які, тільки не з курятиною. В неї курятина дуже погано засвоюється. Так, тут для зубів. Взяла ще таку банку корму попробувати, не знаю. Іменно таких ми ще не пробували. І от, до речі, я згадала, де воно є. Я якраз тоді йшла з освіти і казала вам, що купила ті маленькі-маленькі такі собачі шоколадки і буду вдома покажу. Я забула такі показати, так що показую зараз. Ой, так, тут висипалось.
Висипалось більше, ніж тут всяких є. Ось це все, ось ці штучки, це маленькі шоколадки. До речі, дивно, Нора тут бавиться. І добре, що не бачить, що я тут. Та, і такі ковбаски взяла. Це вроді би телятина або ягнятина. Там були різні, я не пам'ятаю, які я брала. От, але ось такі шоколадки. Вчора одну вона вже з'їла, їй подобаються. Будеш таке? Так, все, біжи. Зараз я вам тут говорю, паралельно от мене скинулись матеріали. І буду по чуть-чуть сідати за монтаж. Так, і... <laughs> Так, треба... А ні, я ще не все скинула. Треба зараз докидувати. Так, і ви якраз будете знати, як монтувався перший влог. <laughs> Тому що іменно тільки з дороги у мене кадрів досить мало, так як дорога була важкою. І я до цього дня додам так якби от мій приїзд, і так якби вже через день, там, що і як було, квартири он в Чехії, які вони от маленькі, що як, такий невеличкий рум-тур. Так, я пельмені тут. Ліпила, ліпила. І усе. От, то, по ідеї, має вийти десь 3 відео, я так думаю. Ну, але ви по факту вже побачите, скільки буде. Ще от наглядний приклад, як це мати французького бульдога. От був бегемот, маленька іграшка, гарна, красива, і поки я вам тут записувала, розказувала, ця маленька зараза, перше, вигризла око, око я в неї вже забрала. Але та як там пішла дирочка, то треба було повністю вже розпороти. Іграшку, йой, Нора, що в тебе брудне під оком? От, і відірвала вухо. Треба буде шити то все, та? Все, все, ти його порвала. Ти його порвала. Все. Все. Буде тепер бігемотик інвалід. Та? Все. Та, давай ще другий йому <laughs> відірвемо. Ой, ти, жук малий. А як то собака мене зустрічала, та? Зустрічала, стрибала. А я поки зняла з себе сумку, рюкзак, і, відповідно, не зразу їй приділила уваги. Собака ж почала скавуліти, та? Песик мій скучав. Скучав. От як ту муську можна не любити? От як? Каже, ніяк, ніяк, то. То.
Та, а спала, приходила до мене, постійно нюхала, перевіряла, каже, чи точно мама на місці, чи точно нікуди не втікла, та? Чи знову нікуди не поїхала. То? То. Перевіряла. Маленька. То, норочки зараз буде багато відео. Так? Каже, але моє відео, і що хочу, то у відео і буде. То. То. Каже, я захотіла, щоб було норочки багато. Значить, буде норочки багато. То. То, отої моськи маленької, отого носика. <laughs>